Під час воєнного стану перестали зариблювати річку Дніпро. Про це повідомили в обласному управлінні Державного агентства меліорації та рибного господарства. Президент громадської організації підводних мисливців і рибалок Дніпра Валентин Левшин розповідає, у річку завжди випускали види риб, що очищували воду від водоростей. Багато з цих видів живе недовго через масовий вилов.
Якщо брати до уваги наше Дніпровське водосховище, то на ньому під час дії військового стану був заборонений промисловий вилов риби. Тому, в принципі, популяція та, яка була зариблена минулого року, вона зберіглась зараз в Дніпрі майже в повному обсязі.
Проте наслідки можуть датися взнаки через деякий час, говорить кандидат біологічних наук, проректор ДНУ Олег Маренков.
Коли ми перестаємо зариблювати, відбувається прогалина у вікових класах риб, да? Тобто створюється така вікова діра, да? Молоді немає, доросла риба росте, гине від різних чинників. Це може бути природна смертність, може бути хижаки, може бути браконьєри, або рибалки, або військові дії можуть спричинити загибель, або задуха, всі ці різні чинники. І так ось, якщо не відбувається зариблення, вже відбувається якби дисбаланс в екосистемі, що може створити передумови подальшого цвітіння Дніпра.
В управлінні рибного господарства повідомляють, після закінчення воєнних дій вони готові знову зарибити річку.
Програма є, все є. Як тільки буде перемога України, буде це все відновлено. І я думаю, що як і вся Україна, буде і зариблення, і буде відстроєно, і буде все добре у нас.
Катерина Краснодомська та Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро.